Я чую, сила від мене пішла. І я б хотів би глянути ту жіночку, де вона стільки віри набрала, і як вона так змогла. Знаєте, не, не було ніяких релігійних таких обрядів для неї. Я тільки торкнусь, в неї така віра була. І хай така віра сьогодні буде, як ми торкнемося тіла Ісуса, крові Ісуса. Хай прийде відповідь, яку ми просимо Бога, чи то зцілення, чи ще яка благодать. Хай прийде в нашу долю, в наше життя, в наше майбутнє. Хай з неба поллються потоки Божої благодаті. Ось такою вірою давайте виконувати Слово Господнє. І з такою твердою вірою. Бо друга жінка, яка теж дивує, Ісус каже, ну недобре взяти хліб дітей кинути собачкам. А вона у вірі стоїть далі. А вона в вірі рухається далі. Каже, о, Ісусе, Ісусе, ну то ж і... І, і собачки їдять кусочки хліба, які падають на землю. Ісус каже, велика віра твоя, іди, донька твоя здорова. І в ту мить демон оставив її доньку, вона прийшла, донька здорова. Хвала Ісусу Христу! Тому, друзі, вірою в Слово, вірою в Його заповідь, вірою в Ісуса, який переміг всі сили тьми, ми виконаємо цю заповідь, і хай по вірі нашій прийдуть мега благословення в наше життя, у всі сфери нашого життя. Щоб не було так, що ми діти багатого батька живемо бідно. Ні, щоб ми діти багатого батька були багаті багатством батька і охороною, і різноманітною благодаттю. Щоб ми бачили руку його в нашому житті і справа, і зліва, і спереді, і ззаді.